Всіх вітаю на каналі Таро. Сьогодні у нас розклад на тему його думки про мене. Да? Взагалі, коли останній раз він про вас думав, що думав, зараз все будемо дивитись. Хочу сказати, що готуючись до цього розкладу, я дуже хотіла взяти колоду Декамерон, тому що вона дуже ярко показує всі такі чоловічі моменти. Однак вона занадто відверта, ну я так покажу трішки, да, і мені здається, що YouTube просто, ну, забанить, да, тобто відео, <laughs> а можливо й повністю канал. Тому все ж таки будемо працювати з луною і докладемо трішки Манари за необхідністю. Подивимося, що буде така необхідність, якщо да, то обов'язково докладемо. Добре, перший варіант. Налаштовуйтесь на свого чоловіка, подумайте про нього, да, і подивимось взагалі, в яких емоціях зараз знаходитесь ви. Так, ще в яких емоціях ви зараз знаходитесь? Вам зараз може бути тяжко, да, скоріш за все, ви намагаєтесь відпустити якусь ситуацію в своєму житті. Ситуація може бути пов'язана як з роботою, так і з особистим життям. В принципі, да, от наскільки вже втомились, наскільки тяжка ситуація і наскільки вона багато вимагає ваших ресурсів, що ви просто, ну, та пішло воно все, да, тобто я відмовляюсь, не потрібно вона мені. Да, можете бути зараз в очікуванні зарплати, в очікуванні якоїсь такої грошової винагороди. Добре, давайте подивимось ваш чоловік, в яких емоціях він зараз знаходиться, що він там, да, як він себе почуває. У нього зараз, скоріш за все, скоро або зараз вже почався період трансформації, да, тобто зміни в його житті, а, початок чогось нового, завершення старого. Однак потрібно пам'ятати, трансформація сама по собі це, ну, позитивно, я вважаю, але м, вони завжди болючі, да, тобто вони завжди страшні, болючі і неприємні. Тобто в нього, м, бачите як, рушиться його стабільність, ось так я скажу, да, рушиться його стабільність. Угу. Ну, давай подивимось, що, давай що, коли ти останній раз думав про жінку, яка зараз на тебе дивиться? Коли ти востаннє думав? Ну, востаннє він думав ввечері, скоріш за все, так? Тобто тут, скоріш за все, він думав востаннє ввечері. І що ти думав? Що ти взагалі думав про жінку? Може він зараз взагалі бути в очікуванні якогось повідомлення від вас, да? Однак це очікування він яке хоче, але одночасно з цим і боїться цього повідомлення. Але що думав? Думав про те, що, ну, однозначно тут є почуття, тут є закоханість, всі ці моменти тут є, але думав про те, що, ну, все повинно змінитись, да? Або все змінилось. Ну, давайте докладемо, два карти, подивимось. Подивимось взагалі. Ну так, що тут все змінилось, і я втомився взагалі, да, емоційно я втомився, мені тяжко, я перенасичений, і через це все втомило, все змінилось, да, тобто змінились наші стосунки. А в яку сторону змінились ваші стосунки, покажи мені. В сторону страхів, да, тобто хтось від когось пішов, але це було страшно і боляче, тобто тут така ситуація. Давайте тепер докладемо трішки Манари, да, подивимося, що він там від вас хоче взагалі, да. Ну, от ти думав про жінку, да, і що ти хочеш від неї? Ти хочеш щось від неї чи не хочеш?
Знову ж таки, да, момент, що це завершення. От вона красива, в мене там, можливо, були якісь стосунки або спілкування, але це все завершено. Але вона мені подобається, да, тобто я закоханий в неї, як там, як би там не було, вона викликає в мене емоції. Емоції позитивні чи негативні викликає? Мені подобається на неї дивитись, да? Мені подобається на неї дивитись. Емоції тут сексуальні взагалі ви в нього викликаєте, да? Розцінюйте самостійно, позитивно це чи негативно. <laughs> Так. А ти думав, щоб якось діяти по відношенню до жінки? Так, думав, але поки що це більше фантазії, поки що це більше фантазії, і взагалі мені б хотілося, щоб вона діяла, да? Щоб вона до мене прийшла перша, а я до неї так прижався, і було б у нас все добре. Угу. Ну, а якщо жінка не буде діяти, то ти в своїй голові думаєш про те, щоб все ж таки якось щось, да, змінити між вами? Ну, через те, що вона мені подобається, то, звичайно, типу, може бути. Вона мені подобається. Тут не скільки він думає про якісь дії, а скільки про те, що вона подобається мені. А чому, якщо вона тобі подобається, ти не хочеш діяти? Ну, бо йому страшно, йому страшно, да? Тобто чоловіки у нас зараз такі, що їм зачасту все страшно. <laughs> А що повинна зробити жінка, щоб ти подіяв? Знаєте що, дати знати, що ви за ним сумуєте, що ви нуждаєтесь в ньому, що він вам потрібен і що вам не все рівно на нього. От якщо ви дасте йому знати якимось таким чином, да, то він тоді проявиться. Тому що поки що він знаходиться в якихось страхах своїх, да, незрозумілих, ну і зрозуміло, да, якби знаходиться в страхах. Добре. А, а давайте подивимось пораду вам, да? Порада вам. Не поспішайте, обдумайте взагалі все, да? Все обдумайте, не поспішайте. Добре, одиничка, я вдячна вам за розклад. Цікавий був розклад. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А ми будемо рухатись далі. Другий варіант. Другий варіант, я вас вітаю. Давайте подивимось ваші емоції. Зараз, да, будемо дивитись. Спочатку подивимось ваші емоції в даний момент, да, які у вас емоції. Ну, ви жінка закрита від соціуму, да, тобто, ну, ви можете, звичайно, показувати в соціумі, що ви дуже комунікабельна, дуже все цей, але ви знаєте міру те, що потрібно казати, а що не потрібно казати. І взагалі тут більше от закрита така людина, да, я буду рухатись самостійно, мені там ніхто не потрібен, щоб рухатись, в принципі, да. В яких ви зараз емоціях знаходитесь, може бути боротьба з самою собою, да. Ця карта дуже часто показує боротьбу між серцем і головою саме, да, не знаєте, як правильно зробити. Але, попри це, ви, ну як сказати, в принципі, задоволені, да? Тобто у вас є якісь моменти боротьби з самою собою в своїй голові, але, в принципі, ви зараз емоційно, да, якби задоволені. Давайте подивимось емоції чоловіка, в яких зараз він емоціях знаходиться. У нього була якась ситуація, в якій він обманом, але, можна сказати, вийшов переможцем. І зараз він, в принципі, дуже задоволений, да, от думає, як все так круто вийшло. Але тут от саме обманом він вийшов переможцем в ситуації, да, тобто саме якимось обманом, якимись маніпуляціями він вийшов переможцем в ситуації. Що це за ситуація? Це пов'язано з жінкою чи з роботою? Чи з чим взагалі?
От бачите як, да? Тобто тут показує, що він був таким дуже проницательним, дуже от емоційно зчитував людей, і більше це пов'язано все ж таки з роботою, да? Тобто в якійсь ситуації на роботі, якимсь обманом, навіть, можливо, якоюсь такою силою, да? Силою свого обману він якось вирішив проблему свою, да? Якусь ситуацію там на роботі. Ну добре, а що ти думаєш про жінку, яка на тебе дивиться? Взагалі, коли ти востаннє думав про жінку, яка зараз на тебе дивиться? На роботі думав? <laughs> Думав на роботі про вас востаннє? Так. Тут більше, ну, або на роботі, або, в принципі, під час якоїсь такої зайнятості, да? Тобто він може міг там щось і вдома робити, але про вас думати. Ось. А що думав? Що жінка красива, що жінка дуже розумна, що жінка самодостатня, але вона мене втомила. Да? Тобто от вона багато від мене хотіла, вона, вона мене втомила, а, але при цьому тут, ну, знаєте, тобто позитивно про вас думав, як про людину, тобто немає такого, що він про вас думав щось негативне. Ні, він навпаки, знаєте, як от думав, наскільки вона класна, да, от і розумна, і красива, там, і заможна, і все в неї є в житті, тобто все в неї є, яка вона взагалі класна. А що ти до неї емоційно, да, от по емоціях, що ти про неї думав? <clears throat> Тут знову ж таки, скоріш за все, ситуація, що ви зараз не разом, причому не разом і виходили з цих стосунків, ну, принаймні хтось, да, хто завершив стосунки, дуже довго це обдумував, да, тобто тут не було якогось такого різкого конфлікту, різкого виходу з стосунків. Ні, тут, якщо немає стосунків, то вони довго, да, тобто довго виходили люди з стосунків. Про вас емоційно думає, що вам зараз боляче, вам сумно, що от, ну, такі дуже негативні емоції відчуваєте взагалі. Він, ну, може розуміти, да, що от вам боляче, тобто, скоріш за все, тут він вийшов зі стосунків. А він, да, от емоційно, як він себе почуває зараз? Та не дуже. Да, тобто не дуже він себе тут емоційно почуває. Бідний на позитивні емоції, ось так я скажу, да? Тобто тут дуже мало емоцій, позит... ну, позитивних емоцій тут взагалі немає, тут тільки негативні емоції, і це період, да, ну, знаєте, так він вважає, що це початок чогось нового буде в його житті, да? Оце, ну, тобто ситуація між вами, вона як завершилась, і в нього зараз буде новий період в житті, да? Тобто що це кінець, він вважає. Але все рівно це для нього дуже болюча, да, така тема, це болюча тема, і ну, тобто смерть, вона часто показує, знаєте, як перехід від одного етапу в жит... в життя до іншого. Але, ну, варто розуміти, що ці переходи, вони ніколи не бувають безболісними. Тобто завжди перед, яко... перед якимось новим етапом, перед якоюсь трансформацією є болючий період. І от в нього зараз, власне, болючий період. Добре, давайте докладемо Монари, да, подивимось по Монарі, що там він думає, що він хоче. Так, хвилинку. Тасую колоду, да? Тому що ще з першого варіанту я не потасувала. Так, давайте задамо, знаєте, яке питання? Задамо питання, а чи хоче він, да, якогось розвитку подій, стосунків між вами, чи хоче він взагалі?
Хоче. Тобто, можливо, все ж таки він вважає, що це завершення конфлікту, і він зараз проявиться, да, а не завершення повністю стосунків, і м- що вже не буде. Хоче, тому що тут, ну, карти спогадів, причому спогадів емоційних про вас, да, і що, ну, мені хочеться, м- він не знає, що він хоче, він хоче, щоб то ви проявились, а, да, тобто, або щоб ви проявились, або він і сам може проявитись, але сам може проявитись, якщо у вас буде якась ситуація, в якій ви будете потребувати допомоги, і він буде знати про це, да, тобто він хотів би як такий герой до вас проявитись. Так, герой, а якщо не буде такої ситуації, то ти думаєш проявлятись? Я спостерігаю. Ну, у нас всі чоловіки чомусь ось, да, <laughs> люблять спостерігати. Я взагалі в стані вибору можу зараз знаходитись, да? У мене є вибір між двома жінками. М, Да, у мене є вибір. І я, і я спостерігаю, і я думаю над своїми почуттями, яку жінку мені обрати. Тобто тут дійсно чоловік може знаходитись в такому виборі, або це може бути ілюзія вибору. Тобто чоловік може думати, а, то в мене там ще таких, як вона, знаєте, скільки буде. Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Ох. Давай так, твої справжні почуття по відношенню до жінки, яка на тебе дивиться. Я закоханий. Ви йому подобаєтесь, але да, ось ситуація, через яку ви зараз не разом, може бути пов'язана зі зрадами, а може бути пов'язана з тим, що, ну, як правильно сказати, не те, що ви були занадто різною, а просто ви його втомили. От він втомився від чогось. Але попри це вона імператриця, да? Тобто вона жінка, яку б я не хотів втрачати, тому що вона, ну, типу, ну, імператриця, ну, ви самі розумієте, да? Тобто жінка, яку я не хочу втрачати, і жінка, яка мені все ж таки подобається. Давайте подивимось, порада вам. <laughs> Знаєте, яка тут порада вам? Тут порада вам, а, показуйте, що у вас все добре. <laughs> Да? Тобто показуйте, що у вас все добре, можете навіть якусь таку десь дурочку в якихось моментах вмикати, да? А я нічого не знаю, а я нічого не бачу, але в мене все добре, я вся така прекрасна. Добре, двойки, я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи цікаво, чи цікаве було відео і на які теми ви ще хочете бачити відео на каналі. А, я бажаю вам успіхів і до зустрічі!